Central Saint Martins у Лондоні – одна з найвизначніших шкіл моди та дизайну у світі. Щороку її випускники представляють свої дипломні колекції під час спеціального показу. Серед його відвідувачів Штефан Зігель з Південного Тіролю. Він сподівається знайти тут нові таланти.
Hier an der Saint Martins Schule ist schon sehr bekannt dafür, dass es sehr konzeptuell ist und, und dafür ähm, versuchen wir schon, die jungen Designer zu, zu, zu akquirieren, die jetzt wahrscheinlich noch einen Schritt weitergehen und provozieren auch.
Школа Сент-Мартінс дуже відома своєю концептуальністю, тому ми намагаємося зав'язати тут контакти з юними дизайнерами, які готові бути на крок попереду та провокувати. Цим, власне, славиться школа.
Dafür ist die Schule auch bekannt. Ja.
Ті, кому пощастить, опиняться на модному порталі Штефана Зігеля Not Just A Label. Сайт існує вже п'ять років і містить дані про тринадцять тисяч дизайнерів з усього світу. Найкращі з них представлені розлогими інтерв'ю та фотогалереями і можуть продавати свої вироби в онлайн-магазині.
Heutzutage sind Jungdesigner, sagen wir mal so, der Trend oder Plat du jour.
Сьогодні юні дизайнери в тренді, страва дня, так би мовити.
Also jeder will mit jungen Designern was machen und das geht, das fängt mit ganz großen Firmen an, die alle irgendwie ein kleines Jungdesigner-Projekt machen wollen oder gibt, ich glaube, jede große Marke hat jetzt einen Jungdesigner Award, ähm, und, und meistens stehen wir hinter diesen Awards.
Усі хочуть співпрацювати з юними дизайнерами. Так, усі великі фірми мають маленькі проєкти для юних дизайнерів або засновують спеціальні нагороди для молоді, з якими стоїмо і ми.
Команда Not Just A Label співпрацює з найуспішнішими школами моди. Показ моди Флорентійської школи Полімода транслюють на порталі для понад п'яти тисяч користувачів.
So I mean, normally when we do our scouts,
Керівник відділу скаутингу Роберт Кевел Кларк при цьому занотовує собі імена талантів з найбільшим потенціалом.
um, I mean, we say we look for sort of two things, like quality and creativity.
Ми звертаємо увагу на дві речі – якість та креативність, вишукуємо нове та незвичне.
So things really different, something that's new, and, and yeah, I mean, for grad shows, I mean, you can see quite quickly.
На випускних показах моди чітко видно стиль та естетику тієї чи іншої школи.
I mean, the certain schools have different styles and different aesthetics.
Якість робіт випускників Полімода справді надвисока, дуже добра.
So ones like this, like the quality is really high. So, I mean, all of them are really good.
Справді чудовими представники модного порталу вважають і його роботи. Джеймс Кірнс створює у своєму лондонському ательє снікери зі шкіри. Щоправда, школу моди він ніколи не відвідував і є автодидактом. Штефан Зігель випадково знайшов хлопця в інтернеті. Тепер дизайнер продає свої снікери по чотириста п'ятдесят євро за пару.
James ist ein super Beispiel für, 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 für eine andere Richtung des Modedesigns.
Джеймс – чудовий приклад зовсім іншого напрямку модного дизайну.
Ihr seht, in so einem kleinen Studio fabriziert er einen Luxus, der einfach ganz anders ist.
Як бачите, у малесенькому ательє він творить справжню розкіш. Це виготовлені вручну черевики, які, звичайно, не такі шикарні, як ті, що продають в крамницях на головній вулиці.
Das sind handgemachte Stücke, die natürlich auch nicht so erschwinglich sind wie Sneakers, die man vielleicht auf, auf unseren Hauptstraßen in jeder Stadt findet.
Однак це новий покрій, а підхід дуже інноваційний.
Aber eben ist es ein neuer Entwurf und ich glaube, dass er da sehr, sehr innovativ auch agiert.
Регулярні відвідини дизайнерів у їхніх ательє теж одне з завдань Штефана Зігеля та Роберта Кевел Кларка. Шведська дизайнерка Фанні Скіаво п'ять років тому була однією з перших на порталі Not Just A Label, а нині дуже успішна. Свої прикраси вона продає таким поп-зіркам, як Ріанна та Лейді Гага, і охоче носить сама.
Rihanna, I was working on her world tour.
Я була асистенткою креативного директора під час світового турне Ріанни.
Um, I ended up working as her assistant creative director.
Коли я вперше зустріла її особисто, вона показала на мене і сказала: «Отаке хочу одягти завтра для свого відео».
And uh, the first time I met her, she walked on set and she pointed at me and she said, "Yes, this is what I want for my video tomorrow."
Rocking the skirt,
Зірки на кшталт Ріани прагнуть постійно винаходити себе заново, аби мати індивідуальний та неповторний стиль, вони дедалі частіше обирають маловідомі лейбли замість знаменитих.
Ist das jetzt noch Luxus oder will ich lieber was tragen, was niemand anderes hat?
Обрати розкіш чи одягти щось, чого ні у кого немає.
Ich glaube, dass Individualität oder, oder Luxus sich auch ein bisschen geändert hat.
Гадаю, уявлення про індивідуальність чи розкіш теж змінилося.
Und, und da sind natürlich junge Designer super am Platz, weil diese Teile gibt's ja wirklich nur eins, zwei, dreimal und, und, und das wissen natürlich die Stars und mittlerweile wissen das auch viele Konsumenten.
Природно, що юні дизайнери користуються попитом, їхні речі в одному-двох екземплярах. Це знають зірки та й багато споживачів.
Для молодих дизайнерів Not Just A Label багатообіцяюча можливість представити свої ідеї широкому загалу, зав'язати контакти у світі моди та бути знайденими професіоналами.
We don't really know how to
Ми поки не маємо досвіду розкрутки себе та заснування власного лейблу.
own label. I really
Гадаю, це чудова платформа для встановлення контактів з модними лейблами.
with a fashion label.
Whenever you have people interested in your work, you get inspired to create more.
Коли люди цікавляться твоїми роботами, це дуже надихає, тож це поштовх у правильному напрямку.
So I think that is definitely something that's, you know, pushing along the lines of going that direction.
Нині портал щомісяця відвідують майже півмільйона користувачів, аби побачити відкриті Штефаном та Робертом юні таланти. Not Just A Label етаблювався як нова інстанція у світі моди.